Всім привіт, це Oksana Morozova, і сьогодні у нас 1 листопада о 16 там з копійками в Києві буде, ну, вступить вже в дію повністю молодий місяць. І на молодик хочу вам зробити на метафоричних картах відповідь на грошове питання. Тому зараз думайте, будь ласка, згадайте, да? Подумайте про будь-яке питання, що стосується грошей, і ми зараз з вами спробуємо з картами відповісти, як саме програється молодик, тобто які нові починання, щось нове в роботі, що саме для вас буде актуально там наступні 2 тижні. І так, будь ласка, своє питання думаєте, думаєте і в собі в умі вибираєте карту 1, 2, 3 чи 4. Карта 1, 2, 3 чи 4. І так, поїхали. Подумали? Угу. Якщо ви загадали карту номер 1, карта номер 1, карта номер 1, ось така яскрава в нас, бачите? Успіх – це встигнути. Вам дається повністю зелене світло на всі ваші починання, так? Але довго думати не можна, тому що у кожної можливості є свій обмежений термін, так? Так. І бажане, карта каже, прийде лише через дію. Тобто лежати і чекати, що ви отримаєте бажаний результат, не можна. Потрібно діяти. Вам потрібно діяти, доки горить зелене світло. Маю надію, що ви зрозуміли. Тобто дійте. І так, якщо ви вибрали карту номер 2. Карта номер 2. Карта номер 2. У нас отакі бджоли, бачите? Бджоли, бджоли, бджоли-трудівнички. Бджоли-трудівнички. Але карта нам каже, що працьовитість не гарантує багатства, але поєднання працьовитості, терпіння та точності дії допоможе тобі добути золото в будь-якій сфері. Тобто, що не лише той, хто працює, гарує зранку до ночі, отримує результати якісь і фінансові, так, і не тільки, ну, це колода фінансова, так. Потрібно ще терпіння, витримка, розуміти, яка твоя ціль, куди ти йдеш, чого ти можеш досягнути. Тому що не можна йти з точки А в точку Б, не знаючи, де ця точка Б. Да? Потрібно завжди розуміти, де вона. Тому ось так, бджілочки, бджілочки, не лише працюємо, гаруємо, бо коняка може здохнути, да? Потрібно деколи відпочивати, але чітко, чітко все собі плануємо. І так, якщо ви вибрали карту номер 3, Карта номер 3. Дивіться, яка крута карта. Талант – це і є доля. Що нам каже карта? Що великі гроші не є показником великого розуму чи таланту, але вони завжди рівні енергії та внутрішній силі людини. Якщо ти ще не маєш великого капіталу, створи його зі свого характеру. Про що це нам говорить? Ця карта нам чітко говорить про створення власного бренду. Тобто гроші прийдуть через власний бренд, через власне ім'я, тобто не через роботу на когось, да? А гроші саме через власний бренд. І, ну, дорога до якогось капіталу, нарощення капіталу, вона є терниста, так? Мало в кого гроші бумць і звалилися на них. Так, і якщо ви вибрали карту номер 4, <laughs> дивіться, карта номер 4, самоцінність, яка у нас панночка з діамантами, так? І ця панночка з діамантами нам каже, що кожна річ має свою ціну. У людини цінність вкладати в себе гроші, сили, час. Збільшуючи свою цінність, ти інвестуєш в майбутнє. Тобто необхідно вам вкладати в себе. Вкладати в себе – це не лише про красу, не лише про діаманти. Вкладати в себе – це також і про знання. Про знання духовні, так? Ти маєш бути розвинений, ну, не лише ти можеш бути якимсь, скажімо там, з науковою ступінню, але при цьому ти в душі какашка, да? Потрібно розвиватися і духовно, тобто займатися благодійністю, допомагати людям, допомагати тваринам, ну, хто як, так, допомагає. Але треба, ну, вміти бути співчутливим, коли це необхідно, а не таким нарцисом, егоїстом. Все про це. Тому ще раз нагадую, якщо ви вибрали карту номер 1, ви маєте діяти, але діяти швидко, тому що цей шанс, він скоро закінчиться. Карта номер 2 нам говорить про те, що треба працювати, працювати, маючи певний план, чітко, терпеливо, і ви досягнете цілі. Так, розуміючи, куди ви йдете і чого ви хочете досягти. Карта номер 3 нам каже, що ви досягнете фінансового успіху через власний бренд. І карта номер 4 нам каже, вкладайте в себе, інвестуйте в себе, і це окупиться. Гроші прийдуть звідси. І так, я маю надію, що такий формат вам сподобався. Ставте, будь ласка, сердечки, вподобайки, лайки. Підписуйтесь на соцмережі, де я викладаю відео, для того, щоб не пропустити наступні прогнози. Коментуйте обов'язково. Це дуже допомагає, коли ви коментуєте.
І так, все, люблю, цілую, обнімаю, до нових зустрічей.